Ну і ну. Ай-яй-яй-яй-яй. Що це воно робиться, га? Це щось страшне. Це щось страшне. Співчуваю, в кого такі дощі йшли тижнями і хто ще живе на березі. Це можна утопитися. А в нас учора ще такого не було дощу. У нас йшли кожен день, ну, пройде, пройде, і до вечора вже й земля підсихала. Вчора я ще у квітнику в себе там і садила, і землю підпушувала, так хорошо, вона така розсипчаста, волога, і розсипчаста була. А вночі, це в цю ніч, щось ляпотіло воно, ляпотіло, ляпотіло. М. І сьогодні майже цілий день. Ужас якийсь, а? Уже не можна туди зайти, в огород зайти вже. Та ну. Ой, що там робиться? Оце да. <laughs> Оце дощ. Ну, в нас ще й було сьогодні куди йти. Хай у нас там такий перший день такий він затяжний. Ну там і на завтра, і на післязавтра ще дощ стоїть. Та яка там може бути полуниця? Що там ще може бути? Ну, в мене капуста там гарно росте, ох, аж, аж сміється так їй добре на дощі. Не знаю, якщо не погніє картопля, цибуля, якщо воно вовремя зуміє зупинитися. Тут ось, ось це дерево, наприклад, цвіло, це вишня рання. Цвіло воно, цвіло, воно було облите. І де-не-де ягідка. На дощі миється собі, миється. Та ох і ягідка. Нема вишень в цьому році. Немає. Не знаю, як ті черешні. Ой, рятуйте, що це робиться? Хіба це так можна вже з нас іздіватися? Ну тут ось є невеличка ще черешня, то вона зелена. Може, до того часу дощі хоч трохи прекратяться, га? Що ж це робиться? Ну, одне радує, що в нас вода не стоїть ніде. Що ми на горі.
І все воно десь донизу йде. Там ставки були колись унизу, хай наповняються водою. Ох, і лиється. Лиється, лиється. Як це його ходить? Не знаю. То мені вийшла на літню кухню, щось треба приготувати там. А воно ж то туди, то сюди, то по цибулю ходила. А, а, а воно поливає. Жуків колорадських, скоро картопля зацвітає, їх ще немає. Ох, що тут ще є? Єсть один кущ роз. Ой, ужас, а не рози. А коротше, тля, вона нічого не боїться. Треба буде щось чимось. Ну, хай дощі ж пройдуть. Тоді покропимо. От таке то. О, тут ось причепилися яблучка колись будуть. Оце да. І ще де є, чи нема? Ага. І ще воно є вони. Та ти що? А на цій великій яблуні, та ще й стільки яблук є. Ого, та ну ми будемо з яблуками. Воно внизу, то їх там геть багато воно на тих гіллях. Ну тут не походиш, бо я вже мокра під цим зонтиком. Толку з того зонтика. Треба тікать до хати. Ай-яй-яй, наче був трошки зупинився, а все припускаються. Ладно, будемо готувати дідові якусь вечерю та сидіти по хатах, чекати хорошої погоди. Ми вже привикли чекати, так що будемо чекати. Дід на зв'язку. <laughs>
А, добрий вечір усім.
Як самопочуття?
Що?
Розкажи, яке в тебе самопочуття.
Та таке.
Виспався за день чи ні?
Не знаю.
Спав, спав. Тож отой дощ присипає, одно дід спить, а дощ іде. А я тут думаю, що йому дати вечерю. І получився в мене цей зелений суп, <laughs> зелений салат і зелений чай.
Ага.
Усе буде зелене. Бо на дворі після дощу усе таке зелене.
Ага.
Ох і зелене, Боже, і та зелень росте, як з води. Отак то. Так що вітамінів хватає зараз.
Ага. А гнить скоро почне.
Їсти зелень. Нічого, воно трошки сонечком припече, воно і буде нормально все. А.
Вона ще й тепло, двадцять градусів, а там чую в людей оце така моросня, та ще й тринадцять градусів. Боже, я їм співчуваю, кого так.
Де це там?
Бо слухай погоду, знаєш.
Да?
Да.
А.
Ти що, жалко так цих огородів. Усі садили, старалися, таке у світі твориться, хоч щось виростити, а погода. Ай-яй-яй. Ну, у нас ніч минувшу щось лило, там непонятно що. Цілий день лило.
Ох, і лило.
Собі тихеньке, тихеньке, то припустить, то відпочине.
А на вечір розвиднилось.
А на вечір вийшло сонечко таке, отам ого світить воно, ох, у віконечко нам, сонечко.
А, то воно вже ховається.
Ховається, бо вже сьома година вечора, через те воно й ховається. Діда розбудила, кажу діду, пора, час прийшов вечері.
Да.
Що є, та й будеш їсти. А він і не проти, проспав цілий день.
Та да, що ж.
Так гарно спить дід.
От, а тобі аж той, зараз.
Що ж, а я не можу, да. Я вдень не можу спати.
А, да-да.
Геть і не хотілося. Отам сіла на цьому кріслі, ото трошки поде, подержала телефон, а воно щось, чую, очі закриваються.
Покриваю.
Я так сидячи, кибарнула минут п'ять. І все, бо я знаю, що цілу ніч гулять не хочу я. А дід то він і спить і вдень, і вночі. Ну, слава Богу. А не буде спать, то піде на прогулянку.
Ага.
<laughs> Ах і дід, так гарно спить, така погода, що тільки спать. Ох, це нас намочило вже, так намочило. Вчора було добре, ще ходила по городі, думала, як сапать.
Ага.
Земля така пухка була, пухка, я її переривала там у квітнику. Вона така розсипчаста, така гарна земля. Ну, сьогодні хотіла зайти, бо треба зелені нарвати, піти, то я з краєчку нарвала цибулі. Кріп той такий, б- він, ото роса на ньому, він аж свіркає по городу, така красота, роса на травах, ідеш у калошах, <laughs> і миєш ноги.
Ага. А. Поплавала.
А на це не можна стати, бо так воно все й провалюється туди. Ну нічого, це не страшно, воно пару днів та й висохне, все тільки вспівай тоді бур'ян пересапувати. Бо він увесь.
То де? На завтра дощ, на післязавтра дощ.
Ну, ну вони ж не всі вгадують, дід. Це вони що сьогодні вгадали, а завтра можуть і не вгадати, понімаєш ти?
А може, не такий інтенсивний буде. Ну, мало лі що. Там один геть день сонячний вже намалювали, по-моєму, у суботу.
А, в суботу дощ.
Нема в суботу дощ.
Да? Ну, п'ятницю.
По одному сайті дощі, а я тільки що перейшла на другий сайт, там нема дощів. Це сьогодні останній день.
А.
Так що їм писать, а нам провірять. Будемо провіряти, що воно там, дощі чи не дощі. Все побачимо. Інколи в них і не совпадаються события такі.
Та чай, чай висох.
А, це чай тут е, ще магазинний, а в мене мій чай зелений, тож я нарізала його, і в мене він там у сараї знайшли духовку, е, цю, яка вона?
Щось він довго сохне, має температуру.
Е, ще за радянських часів знайшли духовку, а вона така нічогенька була, і ще й на вигляд нічогенька. А двадцять год простояла в сараї і гріє хорошо, да.
Ага, роздивилася.
Я знаю, що на ній колись коржики пекла такі хороші, і бисквіти, там два дечка такі. А ця розстелила чай свій, учора він сох, сьогодні сох. Ну тільки що ходила, попробувала, він уже майже готовий. Ну, ще не можна знімати, щоб добре засох, щоб влаги зовсім не було там. Ну він уже, да, він уже і запах такий десь набрався в тому листі, такий незвичайний, ну не так, як од листя, а запах такий чаєм якимось дорогим.
Дорогий чай буде. Ох, точно дорогий, в електрики стільки.
Нічого. Зато в мене буде свій чай. То я ще не знаю, який він буде на смак, бо я його перший раз роблю. Мені казалося, і те не так, і так не так, і те не так. Ну таки я ще хочу один зробити, із дикої малини хочу зробити.
А там ще ж, а там ще ж на горіщі десь те.
На горіще мені те, що не треба, що трава на горіщі, хай вона там буде.
Трава. Що там, маліна чи що?
Не треба мені тієї трави. Мені ще на- нарвеш, дід, е, маліни дикої. Оце я з нього, з цього листа ще зроблю.
Ага.
Ну, не треба багато брати, бо як багато, воно завжди не виходить. Потрошку ото. Зробив на два дечка. Нормально, кульочок заховав, щоб сирість не попадала. Його зразу ще не можна й пробувати. Треба, щоб він ще влежувався. Ну, я думаю, до зими влежиться. Правильно я думаю, чи ні?
Може, і правильно.
Ну, то як улежиться, тоді і будемо смакувати. Так розказуй, так розказуй, такий чай домашній, такий корисний.
Ти вже квас зробила.
То я вже кваси всякі пробувала, ті інтернетовські. Іногда щось виходить, іногда не виходить, бо не так просто його все зробити. Його треба привчитися робити. Настроїться, щоб ти знав усі нюанси. Бо там як робить чай, то я вже зрозуміла, там туди півдня, туди півдня не передержати.
О, там ще секретів та секретів усяких в тому чаї. Оце я дивлюся на одному відео, друге, третє, там одне покажуть, друге не покажуть, а ті одне покажуть, а того не покажуть. І я їх суміщаю всі. І потім думаю. <laughs> І потім таке ж роблю по-своєму.
Да, пішов гілочок зимою нарізав з вишні та й чай.
Ні, дід, то таке не канає.
Ох і кана.
Нє, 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 гілочки вже в наш час не канають. Тут чай ферментірований. А ти знаєш, що така ферментація?
А, як гнить починати.
Перегнивання. Ну, таке слово, ферментація. І він, і він ферментірований.
А, придумали. Як гелікоптер.
Ну, о, так, дід.
Ох.
Воно руки витирай, салфетки. Об себе не витирай.
Ох.
Що ти ще будеш їсти? Ну, я поставила на твій вибір.
Та ще щось ось є.
Да.
А це ти
Це, це до салату воно.
не ба... да?
Да.
Небагато.
Бо все віддільно ніхто не їсть, треба його все разом. І так, так, так. Щоб воно було смачно, діду. Я тебе що, ніяк не научу? А то ложкою ніхто не бере його.
Uh-uh.
То його в руки беруть. Да.
Да, та не хочу руки вмазати.
Ні, руки є чим витирати. І пооблизувати, а потім витерти. Не переживай, дід. Їж на весь рот його так смакуй гарно.
А, на зуби.
Зуб болить? Чого? Лишній?
Воспалення якесь там.
А він не лишній у тебе?
Стріляє аж під глазу там.
О, дід, а що ж ти ним зробив тим зубом?
Не можна, не знаю, щось попало туди.
О, горе, горе.
Вже третій день полушу.
Да, а до доктора не хочеш іти. Він укола дасть тобі. І перестане. Не пробував так?
На.
Це то погано він болить, бо як сильно болить, то всі біжать, забуваються про все. І біжать на випередки до доктора. Ой, дід, дід. І вітаміни не помогають.
А-а.
І чай з лимоном не помогає.
На.
Ну, у мене чай цілющий, в тебе не буде нічого вже тоді боліти. Буде здоровий дід столітній. Доживеш до такого часу, як будеш пити мій чай. Поняв?
М.
От і все.
Так, ну, будемо закінчувати свою вечірню співаночку.
Як так?
<laughs> Чи ні? Я по времені дивлюся, як на тебе дивляться, наче на тебе й дивляться.
А? Ну, я ще, я ще вечеряю.
Ти ще вечеряєш, то й ще, може, хтось буде вечеряти. На діда прийде подивиться. От так, як дід вечеряє. Сьогодні у нас зелена вечеря.
Та, чи- це ти вже свої огірки чи ні? Чи ще куплені?
Це ж ті, що я вчора принесла.
Мгм.
Своїх ще мало. Ач, як дід. Таке ще є зуби, бо жує гарно.
Так, о, о.
Що, дід, що?
Кажу я.
Болить у мене зуб, бо не хоче їсти суп. А мед будеш їсти?
Але ти не дражнись.
Як тільки зуб скаже, що не болить, дам меду. Все, дід. Ото знаєш, каже, мене зуб уже не болить, мені вже мед можна їсти.
Ага.
Тоді я зразу тобі дам. Ти ж будь хитрим таким, а ти не вмієш випросити.
Не.
Ну, не хоч, то й не надо. Я ж не настав... не настаювай. Так. Буду я прекращати свою завершати трансляцію.
Ага.
Бо да, всім до побачення.
Всім привіт. Да.
І дякую, що ви заходили на вечерю. Смакуйте разом зі мною, ставте лайки.
Да.
І всім дякую, дякую, да, що дивитесь на мене.
Баба тільки дивиться.
Хоч я такий і старий поганий. Ну нічого, всі такі будуть.
Хто всі?
Пенсіонери. Всі красиві будуть.
Да.
Так, ну все, дід. Смакуй собі, а ми пішли далі. Всім пока.
Ну.